Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, знову перед нами хрест. Святий хрест, який є символом нашого спасіння. Ну, ми розуміємо, що сам по собі хрест, він мало що означає. Багатьох народів він має якийсь сакральний зміст, деяких народів навпаки ганебний. І, і, і по-різному так. Ну, в історії так і було. Хрест він мав ганебне значення, бо на ньому розпинали найгірших злочинців. І то не злочинців політичних тільки, але злочинців, які справді чинили ганебні вчинки. Тобто вбивства, якісь насилля, грабежі. І е, тому цей хрест це був справді символ ганьби. Але Христос його приймає. І сьогодні ми дивимося на хрест не, е, ну, радше так сказати, хрест для нас, християн, має бути е, символом добровільності, витривалості у дорозі, по якій ми йдемо, але яка сповнена такого страждання. А не щось таке примусівка, як то не раз ми його так собі сприймаємо. Христос вибирає хрест добровільно. Він, він його не заставляють до нього. Бо то, що ми бачимо в хресній дорозі, так і не раз читаємо, що то вже на Ісуса накладають хрест примусово і так далі, але все одно, навіть в тій примусівці, все одно Ісус бере це добровільно на той хрест. Але взагалі ось цю всю справу з Голгофою, з Христом, смертю, стражданнями Христос бере на себе добровільно. Він міг цього уникнути. Тому е, хрест – це не те, що до нас до чого заставляють, а те, що ми самі вибираємо. Але <clears throat> оглянувшись навколо, ми розуміємо, що в принципі по-іншому десь надто і не дуже то вийде пройти ту земну дорогу. Бо навколо і так страждання, навколо і так терпіння, навколо брехня, навколо лицемірство. І е, не так багато вже й вибору в людини, якщо так взяти. Якщо по суті, то в людини є тільки один вибір, найважливіший – бути з Богом чи бути без Бога. Христос, який є предвічним Сином Отця, вибирає бути з Отцем. І це означало виконати волю Отця. А Отець поклав на нього таку досить вагому місію. По-людськи навіть дуже і дуже тяжку.
але по-божому насправді величну. І Христос йде тою дорогою виконування волі Отця. Він розуміє прекрасно по-людськи, що це непроста дорога. Він, він, ясно, що йому боляче зносити на собі ці насмішки і, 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 і лукавства тих, тих не раз недолюдків, які зустрічаються на його дорозі. А найбільше, напевно, що його боліло, це, це людська тупість. Коли до людини говориш одне, а вона тобі друге. Коли ти хочеш їй допомогти, а вона навпаки думає, що ти хочеш їй зробити гірше. І достукатися до людського серця насправді дуже нелегко. Але іншої ради немає. Тою дорогою треба йти. І е, це відображається, цей шлях відображається в багатьох сферах нашого життя. Е, найбільший такий приклад зараз це, це, це безперечно, що війна. Чи можна би було не воювати, щоб, щоб вже війни, щоб вже перестало, не було би війни? Та певно, що можна. Але що тоді з нами буде, скажіть? Чи ми будемо з вами рабами для москаля? Чи може ми десь роз'їдемося, хто знаде, що буде? Однозначно ми розуміємо всі, що якщо ми зараз не будемо воювати, не будемо обороняти себе, то ми перестанемо бути собою. Господь вклав також у людину це, цю здатність обороняти себе. І е, ця здатність, вона, безперечно, що дуже важлива. Це є, і належить до нашої ідентичності. Те саме стосується, наприклад, і того, навіть освіти теперішньої. Чи та освіта є добра? На жаль, їй дуже багато чого бракує, там дуже багато чого треба міняти, ті реформи, які вже там роки тривають, нова українська школа знов черговий раз виявилася зовсім не нова. Але без цієї освіти неможливо. Якщо зараз забрати освіту, ми, ми взагалі потонемо в морі невігластва і, і, і я не знаю навіть чого. Тому те саме з медициною, яка в нас медицина? <laughs> Також дуже багато питань. Але заберіть зараз тих лікарів, добрих лікарів і взагалі та, ну, медичну допомогу, що тоді буде е, з нашим народом? Е, купу смертей. І то безглуздих не раз. Простих і, і, і безглуздих. Тому все воно має свою недосконалість. Але Бог – це є той, який спрямовує нас до досконалості. І хрест – це не перехреслення, все, о, все, закопали, поставили хрест, амба. Ну, якщо по-людськи так дивитися, і так дивилися євреї, були на смерть Ісуса, так закрили, запечатали каменем, ну Христа вони, вони йому на хресті розіп'яли, так? Взяли, поставили печатку, все, капець. Більше вже не буде нас турбувати, хай собі там лежить, ну, і все. А то, виявляється, тільки початок.
Тому прийняти свій хрест – це добровільне рішення. Ніхто не заставить людину цього робити. Навіть те не раз кажуть, особливо молодь любить нарікати, що там, ну, а що то, то таке життя, я не просився, щоб мене батьки народжували, е, так, а що то я маю тут тепер се мордувати, а, я, а, а що, а що ви, ну, тобто, що, мов, мов, я вам нічого не винен, так, то ви мені, ви мене народили, от ви тепер зі мною тепер мордуйтеся. Але, ну, напевно, що це проблема, проблема найперше, що брак тої любові десь та дитина відчувала чи, чи ще відчуває, брак виховання. Але найважливіше те, що все-таки вона потім десь впродовж свого життя вона зрозуміє, що це, що насправді життя – це дар. Але поділитися цим даром, збагнути його до кінця – це не так просто. І це така, немовби, як би сказати, примусівка до життя, це також є помилкою. Помилкою, яку не раз собі людина думає, особливо ті люди, які забирають собі самі життя, ті люди, які вважають, що в тому житті нічого абсолютно немає, нічого цікавого, толку з того життя ніякого немає. Не в ту сторону просто люди дивляться. Кожна людина, кожне людське життя має свій зміст, тому що за цим стоїть Господь. Те, що ми його робимо хрестом, то, то вже наша біда. І навіть ми, ми мало того, що ми собі робимо життя хрестом чи комусь, ми навіть втрафили з вами самому Богові на плечі хрест поставити, виперти його на гору і там розіп'яти і запхати до, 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 до гробу і сказати: лежи там, бо то твоє місце. Оце ми такі люди. То що людина може з собою самою зробити чи своїми дітьми? Справді це жахливо, але Бог нас не покидає. Тому пам'ятаємо, що хрест – це наш вибір. За хрестом завжди йде Воскресіння. В тому темному гробі, де вже, здавалося, вже все сморід мертвечини, якраз приходить аромат життя, Воскресіння. Господь звідтам воскресає, Він робить гріб початком справжнього життя. Тому е, це життя, воно справді народжується там, де ми не раз не думаємо. Е, це життя, яке, яке зараз для нас Господь дає шанс, знову ж таки, що ми з ним будемо робити, яке народжується в тих окопах, так, в тому болоті, у тій мішанині, в тій, в тій крові, так, яка зараз є на війні. Має народитися нова українська нація.
Вона народжується, але якою вона буде, якою ми її зробимо, це знову ж таки питання до нас. Бо народити, як ви знаєте, то ще тільки пів справи, а виховати – оце справді батьківство і материнство. Тому Господь, як добрий батько, продовжує нас опікувати, продовжує дарувати нам те, що потрібно. Але Він, безперечно, що хотів би вберегти нас від, від, від лиха, біди, слабування, в чому ми не раз звинувачуємо Бога, що то Він винуватий, бо чого то та хвороба мала прийти? Ти, Боже, міг мене застерегти? Так міг і може. Але питання зовсім не в тому стоїть. Бо ми, говорячи так, ми вже шукаємо крайнього. А оскільки крайнього не можемо знайти, а я ж сам не можу бути крайній, то треба когось знайти, і Бог виходить крайнім. І це дуже недобра логіка. І коли поміняти логіку, коли подумати трохи по-іншому, коли, власне, змінити свій спосіб думання, тоді життя стає іншим. Тоді Бог не стає крайнім, тоді Бог стає ціллю життя. І немає доріччя, чи це хвороба, чи це смерть, чи це випробування. Досвід християнського життя показує, що ця дорога, вона є спасенна, вона веде до Божого Царства. Але Боже Царство має зародитися отут, в серці кожного. Якщо воно тут не народжується, Бог нічого не може зробити. Але хрест, як не дивно, може нам допомогти на цій дорозі, збагнути, куди ми йдемо і ким ми є. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої, промовмо.